Нарешті до мене приїхала алмазна мозаїка з Аліекспрес. Тож розпаковка чек. Не так давно я доволі сильно підсіла на цю розвагу. Почалося все з того, що я купила свою першу мозаїку в Аврорі, просто з цікавості. І закрутилось, понеслось. А тут в мене кисле обличчя, тому що мене очікує перше розчарування. Майже всі свої картинки я замовила 30 на 40 сантиметрів, але, як виявилось, це розмір полотна, а не самої картинки, що зменшує мої шанси отримати чітке зображення. Я так розумію, це часта практика в алмазній мозаїці. І це погано, бо я хотіла би знати розмір самої схеми. Наприклад, щоб купити до неї рамочку. А це прикольний малюнок Тоторо. І боже, знову ці рамки. Тут вони ще більші. Мені здається, від Тоторо тут залишиться тільки сіра пляма. До кожної мозаїки йде набірчик. Стандартний лоток, липка штука, ну і стілус аж з двома насадками. А ще мені подобається, що алмазики лежать в пронумерованих пакетиках. До речі, хочеш, я покажу результат, коли зберу їх? Ну а поки до зустрічі і цьом!